Хвороба – це результат накопичених людиною гріхів. Коли людина грішить, роблячи злі справи, то її духовний баланс іде в мінус. І таким чином вона запрошує хворобу в своє життя. І ось вам наочний приклад. В Євангелії від Івана, п'ятий розділ, ми знаходимо реальну історію, що підтверджує те, про що ми говоримо. Тут Ісус, який знаходився біля купальні, яка називалася Віфезда, побачив людину, як і читаємо. Був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та, відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Далі Ісус зцілює його і втрачає з виду, але через деякий час Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталось тобі чого гіршого». Ісус, по суті, йому каже: «Ти одужав, тому що я анулював тобі всі гріхи, які були причиною твоєї тяжкої хвороби. Тому не накопичуй більше свій борг, щоб не сталось тобі чого гіршого». Таким чином, Ісус знову і знову підтверджує, що накопичений гріх або погані справи переростають згодом у тяжку хворобу. Тому якщо хворієш, то ти вже накопичив достатньо, а хвороба – це просто один із способів розрахуватися за своїми боргами.